Цієї суботи по всій країні пройшла акція «Зробимо Україну чистою». Як тривав суботник та які було встановлено рекорди? Дивіться далі.
Гарячий чай, пісні та дитяча шоу-програма. Так починався суботник у столичному парку ВДНГ. Серед тих, хто пожертвував вихідними заради чистого міста, були банкіри та журналісти. Багато хто прийшов із дітьми.
Я сегодня убираю парк и хочу, чтобы Украина была чистая.
Як не дивно, але збір сміття перетворився на свято, свято чистоти. Прибравши одну ділянку, люди зігрівалися чаєм, співали пісень та знову ставали до роботи.
Программа «Зробим Украину чистую» всеукраинская. В ней участвует огромное количество людей, в том числе и многотысячный коллектив Банка «Надра». Вместе с сотрудниками в первую очередь вышли все руководители, потому что все нужно показывать личным примером, как ты относишься к своему городу, к своей улице, к своему дому, к своей стране.
До речі, телеканал «Інтер» теж не залишився осторонь. Журналісти, оператори та працівники каналу активно прибирали парк, змагаючись із фінансистами.
Ні, ну я задоволений. Сьогодні журналісти «Ранку з Інтером» разом з усіма вийшли на суботник. Ми відклали камери, мікрофони, взяли в руки пакети зі сміттям. Ми робимо Україну чистою.
А тепер про флешмоб. Рівно о 1:05 всі учасники суботника в різних містах країни встановили рекорд. Синхронно по команді підняли вгору пакети із зібраним сміттям, як символ того, скільки можна зібрати непотребу за одну секунду, якщо кожна людина долучиться до цієї шляхетної справи.